Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, скажіть, а чи знаєте ви, що означає бути чемним? Так, правильно, бути чемним – це означає знати та вживати вічливі слова не лише у мові, але й у своїх вчинках. Вічливих слів діти навчаються ще з дитинства. По-перше, таких слів ви навчаєтесь вдома. А ще вічливі слова ви вивчаєте, звісно ж, у нашому дитячому садочку. І сьогодні я пропоную вам прослухати вірш Варвари Гринько, який називається «Мова». А сам вірш буде про вічливі слова. Тому слухайте уважно та запам'ятайте, які саме слова будуть звучати у цьому вірші. Сію дитині в серденько ласку, сійся родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко у ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Отож, дітки, скажіть, які вічливі слова ви почули у цьому вірші? Так, правильно, доброго ранку, вибач, спасибі, будь ласка, світлої днини. А скажіть, кому потрібно говорити такі слова? Так, правильно, усім людям. Скажіть, дітки, а ви одне одному говорите такі слова? Якщо так, то це свідчить, що ви виховані та чемні дітки. А чи завжди ви самі вживаєте вічливі слова? Чи вам потрібно про це нагадувати? І саме про це ми із вами зараз прослухаємо оповідання Леоніда Куліша, яке називається «Чарівні слова». Іринка прийшла з дитячого садка додому і розповідає.
Мамо, а Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути вічливими.
І увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала говорити чарівні слова. А наступного дня її як підмінили. Що з тобою, донечко? Питає мама. Хіба ти забула про вічливість?
А сьогодні нам нічого не казали.
Отож, дітки, скажіть, про що ж ідеться у художньому творі? Так, правильно, про дівчинку Іринку. А скажіть мені, будь ласка, а чому Іринка була вічливою? Так, тому що їй про це сказала вихователька в дитячому садочку.
А якою була дівчинка наступного дня? Ви запам'ятали? Так, Іринка була такою, ніби її підмінили, зовсім іншою, та уже не говорила вічливих слів. А як ви гадаєте, чому? Так, правильно, тому що вона сказала, що вихователька їй сьогодні не казала вживати вічливі слова. Отож, як ви гадаєте, чи щодня слід бути чемним, чи лише тоді, коли нам про це кажуть? Звісно, чемним слід бути завжди, кожного дня, самому, а не тоді, коли нам про це сказали. А зараз, дітки, давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте вічливі слова. Отож, послухайте та скажіть.
Чхнув хто-небудь від любові, побажаєм правильно, будь здоровий. Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати «сідайте, будь ласка». Прохати – це не казка. Завжди кажи «будь ласка». Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати «дай, будь ласка». На іменини завітаю, скажу радісно «вітаю». Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи «бувай». Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить «на добраніч, правильно».
Сьогодні ми із вами згадали багато вічливих слів і зрозуміли, що їх обов'язково потрібно вживати. Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Тож треба бути вічливим і не забувати, що не тільки слово важливе, а й те, як його промовляють. Отож, дітки, будьте вічливими, а я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.